Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про весняну обрізку кісточкових дерев. Знаю, що у багатьох садівників від однієї згадки про обрізку вже починається така легка паніка. Але не поспішайте вдаватись до крайнощів. Весняна обрізка – це не тільки необхідність, а й реальна можливість зробити ваші дерева красивішими та врожайнішими. Отже, давайте розберемось, чому без цієї процедури ваш сад може почати буксувати. І як правильно обрізати, щоб дерева плодоносили мов божевільні. Нагадую, ви на каналі Agro-Market, з вами ваш постійний ведучий Макар, і давайте починати. Ну, перш за все, давайте відповімо на головне питання: навіщо взагалі різати дерева? Може здатися, що вони і самі чудові от справляються з ростом, правда? Але не зовсім так. У випадку з деревами це менше плодів, більше хвороб і гірший вигляд. Ніби це вже не дерево, а якийсь хаос гілок. Весняна обрізка потрібна з декількох причин. Ну, по-перше, стимулювати новий ріст. По-друге, забезпечити правильну форму крони. Так дерево буде і красивішим, і врожайнішим. По-третє, збільшити врожайність. Логіка проста: більше світла, більше енергії, більше плодів. І наостанок позбутися пошкоджених і хворих гілок. Можливо, ви думаєте, а як же природа? В лісах, наприклад, ніхто не обрізає дерева, і вони ростуть собі чудово. І це правда, але є нюанс. У лісах дерева живуть за своїми законами, і їм не важливі врожаї. А в саду наша мета – отримати максимальну кількість плодів. Ось саме для цього нам і потрібна обрізка. Найкращий час для обрізки – кінець зими або початок весни, коли дерева ще сплять, але вже готуються прокидатись. Головне встигнути до того, як почнуть набухати бруньки. Якщо запізнитись, то можна нашкодити майбутнім пагонам. І тут важливо розуміти, що обрізка – це не просто взяти секатор і почати різати все підряд. Ні, кожен тип обрізки має свою мету. Формуюча обрізка – це коли ми допомагаємо молодому дереву набути правильної форми. Якщо цього не зробити, дерево виросте як йому заманеться. І ось одного ранку ви побачите, що ваше дерево стало більш схоже на хаотичний клубок гілок. Омолоджуюча обрізка – ось де починається магія. Це для старших дерев, які вже трохи втратили свою енергію. Омолоджуюча обрізка повертає їх до життя, стимулюючи новий ріст і підвищуючи врожайність. Санітарна обрізка – це коли ми просто прибираємо все сухе, хворе або пошкоджене. Уявіть, що це щось ніби генерального прибирання для вашого дерева. Навіщо нам залишати те, що тільки забирає ресурси у нашого дерева? Весняна обрізка також допомагає запобігти різним хворобам та шкідникам. Видаляючи хворі гілки, ви зменшуєте шанси, що дерево стане готелем для всякої зарази. До того ж, після обрізки ваше дерево краще провітрюється, що теж важливо для його здоров'я. А ще це просто чудовий спосіб покращити вигляд вашого саду. Красиві дерева – це не тільки врожай, але й задоволення від того, як все виглядає. Ви ж точно не хочете бачити в саду кущ з гілок. Якщо ви думаєте, що обрізка – це просто відрізати пару гілок, у мене є для вас кілька порад. Важливо різати так, щоб не залишалися пеньки, бо вони потім можуть загнивати і виглядає це не дуже привабливо. Тонкі гілки краще різати секатором, а для товстих підійдуть садова пилка або навіть бензопила, якщо справа Серйозно. І не забудьте про те, що місця зрізів обов'язково треба обробляти садовим варом або спеціальною фарбою. Ну ось і все, друзі. Весняна обрізка кісточкових дерев – це необхідна процедура, якщо ви хочете отримати більше плодів, мати здорові дерева і насолоджуватися гарним садом. А якщо раптом ваш сад потребує нових мешканців, то саджанці фруктових дерев ви завжди можете придбати на нашому сайті. Переходьте, обирайте, і нехай ваш сад буде найкращим у світі. Дякую, що подивились відео. Ставте лайк, підписуйтесь, залишайте свої коментарі. А найкращий коментар, який набере найбільшу кількість лайків, отримає двісті бонусних гривень на покупки в нашому магазині. До зустрічі в наступних відео. І нехай квітне наша Україна!